Подільські рятувальники активно продовжують навчати найменших жителів Подільщини правилам безпеки в рамках Тижня безпеки дитини. Так днями у закладі дошкільної освіти номер тринадцять та чотирнадцять відбулися захоплюючі та пізнавальні уроки, організовані ДСНСниками. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Подільського районного управління Марія Січко провела для діток серію навчальних занять, під час яких малеча у доступній та зрозумілій формі вивчала основи пожежної та мінної безпеки. Окрім того, маленькі учасники вчилися, як правильно діяти під час оголошення повітряної тривоги. Особливу увагу рятувальники звернули на важливі правила безпеки під час новорічних та різдвяних свят, нагадуючи дітям та педагогам, як уникнути небезпек, пов'язаних із використанням піротехнічних виробів та електричних пристроїв. Тож такі заходи допомагають малечі не тільки отримати корисні знання, а й відчути себе більш впевнено та захищено в повсякденному житті. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.